Біблія, Книга пророка Ісаї, розділ 24. Ось Господь пустошить землю і нищить її. Він змінює її поверхню і розпорошує її мешканців. І те, що буде з народом, те саме й зі священником, що зі слугою, те і з його господарем, що зі служницею, те і з її господинею, що з покупцем, те і з продавцем, що з боржником, те і з позикодавцем, що з лихварем, те з його боржником. Земля вщент буде знищена і цілковито пограбована, бо це слово промовив Господь. Голосить і в'яне земля, стогне і в'яне світ, никнуть можновладці над народами землі. Земля осквернена своїми мешканцями, тому що вони порушили закон і змінили заповіді, зламали вічний заповіт. Через те прокляття пожирає землю, і за гріх свій несуть покарання її мешканці. Тому будуть спалені ті, котрі проживають на землі, і небагато залишиться людей. Плачуть соком виногрона, зів'яла виноградна лоза, стогне кожний, хто недавно радів серцем. Не чути радісних звуків бубна, затих святковий галас веселощів, не чути урочистого звучання гусел. Вже не п'ють вина з піснями, гірким став міцний напій для тих, котрі його п'ють. Спустошене спорожніле місто, всі будинки замкнені, ввійти в них неможливо. На вулицях нарікання через брак вина, потьмяніли веселощі, землю позбавлено радості. Усе місто в руїнах, знищена й розбита брама. Народи на землі спіткає таке, що буває з оливковим деревом, коли обтрусять і обіб'ють оливки, як з виноградником, коли зберуть його врожай. Вони, праведники, піднесуть свій голос, вітаючи Господню велич і радісно вигукуючи зі сторони Західного моря. Тому величайте Господа у світлі, на узбережжях моря прославляйте ім'я Господа Бога Ізраїлю. Від країв землі ми почули пісню «Слава праведному!» Я ж промовив, я чахну, я гину, горе мені, віроломні зраджують, підло зраджують зрадники, страх, яма і пастка на тебе, мешканцю землі. Станеться таке, хто втікатиме від страшного крику, впаде в яму, а хто вилізе з ями, потрапить у пастку, тому що вікна небесні відкриються і захитаються основи землі. Земля цілком буде зруйнована, земля повністю буде розтрощена, земля труситиметься до основ, наче п'яниця хитатиметься, заточуючись земля, гойдатиметься, мов колиба. Під тягарем гріха вона впаде і вже не підійметься.
Того дня Господь навідається до надземного війська вгорі і до земних царів на землі, і будуть зібрані разом, як в'язні у льосі, замкнуть їх у в'язницю, а після багатьох днів їх очікуватиме відплата. Місяць почервоніє від сорому, а сонце застидається, коли Господь Саваот зацарює на горі Сіон та в Єрусалимі, а перед старійшинами засяє його слава. Розділ 25. Господи, Ти мій Бог, прославлятиму Тебе, оспівуватиму Твоє ім'я, бо Ти звершив дивовижні речі, прадавні задуми, певні й правдиві. Адже Ти перетворив місто в купу каміння, місто фортецю в руїни. Твердиня чужинців перестав бути містом, і воно повіки не буде відбудоване. Тому прославлятимуть Тебе сильні народи, і міста насильницьких народів боятимуться Тебе. Адже Ти був захистом для бідних, притулком для нещасних у скрутний для них час, сховищем від бурі, тінню від спеки, коли дихання гнобителя вирувало, наче ураган перед стіною. Як згубну спеку в пустелі ти приборкуєш буйство чужинців, як зникає спека від тіні густої хмари, так від твого втручання змовкає пісня гнобителів. І влаштує Господь Саваот на цій горі бенкет із ситих страв і вишуканих напоїв для всіх народів, бенкет з відбірного м'яса із кістковим шпіком, з очищеними напоями. На цій же горі він знищить покривало, розпростерте над усіма народами, покриття, яким накриті всі племена. Мій владика Господь знищить смерть навіки, зітре сльозу з кожного обличчя. Він усуне ганьбу свого народу з усієї землі. Це сказав Господь. І скажуть у той день: ось наш Бог, на нього ми покладали надію, і Він нас спас. Це Господь, на якого ми надіялись, тому будемо радіти і веселитися Його спасінням. Оскільки Господня рука буде розпростерта над цією горою, то Моав буде потоптаний на своєму місці, як топчуть солому в гноївці. А коли простягне в ній свої руки, як це робить плавець, коли плаває, то він, Господь, упокорить його гордість рухом своїх рук. Його Моаву високі мури, фортець він понизить, зруйнує, вони лежатимуть на землі у поросі.
Розділ 26. Того дня в Юдинім краю заспівають таку пісню. Наше місто могутнє, він дає нам спасіння, наче мур з фортецею. Відчиніть брами, нехай увійде праведний народ, який зберігає вірність. Незмінного в намірах ти зберігаєш у повному спокої, бо він надію покладає на тебе. Надійтесь на Господа завжди, адже Господь є віковічною скелею. Він упокорює тих, хто підноситься високо, неприступне високе місто він понижує, валить його на землю, кидає його в порох, аби його топтали ноги убогих духом і стопи нужденних. Дорога праведного пряма. Боже справедливий, Ти вирівнюєш стежку праведного. Ідучи дорогою Твоїх присудів, Господи, ми покладаємось на Тебе. До Твого імені й роздумів про Тебе прагне наша душа. Моя душа тужить за Тобою вночі, і мій дух шукає Тебе до ранку, бо коли Твої присуди звершуються на землі, тоді мешканці світу навчаються справедливості. Якщо до нечестивого виявити милість, він не навчиться справедливості. Такий і в країні праведних чинитиме беззаконня, не звертаючи уваги на Господню велич. Господи, хоч Твоя рука вже піднята, але вони її не бачать. Нехай же вони побачать Твою ревність щодо свого народу та засоромляться, і нехай пожере їх вогонь, призначений для Твоїх ворогів. Господи, подаруй нам мир, адже всі наші справи Ти учинив для нас. Господи, Боже наш, інші можновладці, а не Ти, оволодівали нами, але ми шануємо лише Тебе і Твоє ім'я. Вони мертві й уже не оживуть, духи не встануть, бо Ти навідав їх і знищив, Ти стер навіть усю пам'ять про них. Але свій народ, Господи, Ти намножив. Народ Ти розмножив і прославився, розширивши кордони краю. Господи, у нещасті вони Тебе шукали. Коли Твоє покарання падало на них, вони пошепки виливали свій біль перед Тобою. І як породілля при наближенні родів стогне і кричить від свого болю, такими й ми були перед Тобою, Господи. Ми були вагітними, мучились від переймів, але породили лише вітер. Ми не принесли землі спасіння, і мешканці світу не відродилися. Але Твої померлі оживуть. Мертві тіла знову житимуть, тож пробудіться і співайте всі ті, що перебуваєте в землі, бо роса Твоя, роса живодайна для творіння, і земля викине померлих. Отже, йди, мій народе, увійдіть у свої покої, замкніть за собою свої двері, сховайтеся на якусь мить, поки не мине гнів, бо вже Господь виходить зі свого місцеперебування, аби покарати мешканців землі за їхні беззаконня. Земля тоді відкриє пролиту на ній кров і більше не ховатиме своїх убитих.
Розділ 27. У той день Господь покарає своїм грізним, великим і потужним мечем Левіятана, змія спритного, пруткого, Левіятана звивистого змія, вб'є дракона, оте морське чудовисько. Того дня скажуть: заспівайте про любий серцю виноградник. Я Господь, стережу його, постійно його поливаю, і щоб ніхто не завдав йому шкоди вночі і вдень охороняю. Я не маю гніву, але якби всупереч моїй волі виросли терен і колючий чагарник, я війною виступлю проти нього і дотла спалю. Хіба що шукатимуть у мене захисту та укладуть зі мною мир? Так, нехай укладуть зі мною мир. Надійде час, коли пустить коріння Яків, зазеленіє та зацвіте Ізраїль і своїми плодами наповнить цілий світ. Хіба Бог ізраїльтян бив, так як він бив тих, котрі били Ізраїль? Хіба так вбивали ізраїльтян, як вбивали тих, котрі вбивали ізраїльтян? Своїм сильним подувом під час східного вітру ти по справедливості покарав його вигнанням, викинув Ізраїль з їхньої спадщини. Бо лише так може бути спокутуване беззаконня Якова. Тільки тоді буде видно результат усунення його гріха, коли він, Ізраїль, розтрощить усе каміння жертовників, розітре на порох, як грудки крейди. Вже не залишиться священних гаїв Ашери, ні кадильних жертовників, адже колись укріплене місто опустіло, домівки покинуті й запущені, немов пустеля. Там будуть пастися телята і, лежачи на землі, об'їдатимуть його зелені галузки. Коли ж його галуздя посохне і буде поламане, прийдуть жінки і спалять його. Оскільки це нерозумний народ, то його творець не змилується над ним. Той, хто його створив, не зглянеться на нього. І прийде такий день, що Господь обмолотить колоски від ріки Єфрату і аж до Єгипетського потоку. Тоді ви, діти Ізраїля, будете зібрані один за одним. У той день засурмить велика труба і зберуться ті, котрі загубились в Асирійському краї, та вигнанці з єгипетської країни, і поклоняться Господу на святій горі в Єрусалимі.